Створимо новий проект. Для цього нажмемо на кнопку New Project, і в нас буде вибір між різними заготовками. А ці заготовки, частина з них потребують скачування. Як ви бачите, хмаринка така означає, що його треба завантажити і відповідно він буде створений. Цих прикладів є досить багато, там є і готові заготовки, до яких можна просто почати робити і встановити свої картинки, і получиться вже готова гра. Але ми зосередимо свою увагу на порожніх три D, два D і два D U R P. Вони є вже завантажені в цю версію Unity. Я буду створювати два D. Написано, що це порожній проект, який призначений для два D додатків, і він використовує вбудований Unity Render. Можна більш детально прочитати, нажавши кнопку Read More. Тут описано, для яких платформ він може використовуватися і які пакети він буде використовувати. два D, як ви бачите, він використовує їх чимало. Розмір приблизно пише сто дев'ять кілобайт, але насправді сам цілий проект буде займати значно більше. В нас є назва проекту і тут ще є місце, де воно буде знаходитися. Це місце ви собі можете поміняти, а ось назву проекту я для початку нажму Test Project. Це буде тестовий мій перший проект, в якому я буду перед вами показувати різні елементи. Я нажимаю Створити проект, і для створення цього проекту буде чимало часу потребувати. Це може тривати від п'яти і більше хвилин, тому слід почекати. Отже, в мене запустився новий проект. Вийшла нова версія, але поки що я буду її пропускати. Отже, давайте подивимося, що в нас є в самому проекті. По замовчуванню ми бачимо порожній проект. Вікно програми складається з окремих віконечок. Ці вікна можна переміщувати як завгодно, можна їх закрити або відкривати. Щоб відкрити нове вікно, ми можемо використовувати вкладку Window, і усі головні вікна ми бачимо тут в списку. Це сцена, гра, інспектор, ієрархія, проект і консоль. Можна відкривати нові віконечка і приєднувати їх в місця, де ми хочемо, щоб вони знаходилися, просто перетягуючи за заголовок цього віконечка. Ті віконечка можна закривати і відкривати. Я рекомендую консоль перетягувати в місце, де є інспектор об'єктів. Так ми зможемо одночасно під час запуску нашої гри бачити консольні помилки або повідомлення, оскільки до інспектора нас, в принципі, майже нічого не буде прив'язувати. Також можна поміняти вигляд вікон.
нажавши на випадаючий список. Є декілька варіантів. Вибираючи їх, буде мінятися вигляд розміщення вікон, в залежності від того, що ми плануємо розробляти. Інколи, коли більше уваги приділяється ігровим об'єктам, в основному більше уваги потрібно приділяти самій сцені. Це все можна звернути до вигляду по замовчуванню, Default. У вікні проекту ми можемо переходити з папки в папку, дивитися, які інші є папки в цьому проекті, а також створювати нові. Бажано всі нові папки створювати в папці Assets. Отже, приступимо до виконання завдань у наступному відео.